Здорово, щогли, батько українського робса з вами, вирішив показати, чим займаюся останні два місяці. Дике поле приходить в Roblox, будемо робити мультиплеєрний махач, не будемо, а я роблю. Займаюсь, заливаю кожен день, кожен вечір білди, так що можна зайти і подивитися. Запускаю грульку прямо при вас, знов таки прямо з живого Роблокса, нехай стартує. Стартане чи ні, що він там, що він там робить? Давай, погнали. Не нажав перший раз. Дике поле шукайте, locadeserta вже проіндексована, то що... Починаєте ви як простий казак, ну або татарин. Суть гри такова, треба грати в точки домінації, захоплювати відповідно А, Б, С, Д точки. Одразу вам доступно магазин, ви можете вибирати, який ви одяг хочете вдягнути. Давайте я притарюсь. Ці всі скінчики, що ви бачите, вже продаються, ці наклейки. Я давайте зроблю full зелений сет. Це багаті казаки, бачите, це попростіший такий одяг, от автентична вишиваночка є. Знов таки вони всі йдуть як, ось можна за десять робоксів купити цей наборчик. Іде як сет для вашого аватара, тобто це аватар елементи, це всякі ледащі, волоцюги, отут звичайні свідки, все можна вдягнути. Свиточка, оця взагалі шикарна, класична така свитка, мені подобається. Це трошки, трошки така побагатша, але ми робимо повний зелений сетік. Давайте візьмемо. У татар, відповідно, такий же магазин, тільки там татарське вбрання, я вам покажу. Так, і що ми ще тут маємо? Поки що є лише два самопали на вибір. Ой, один самопал і два холодняка. Бачите, я бігаю з вилами. Давайте розкажу вам трошки про бойовку. Це стандартний роблоксний плагін Ancient Melee System. Можна бити вперед, вправо, там, зліва, зверху, overhead, знизу. Ось ви по-різному мишку соваєте. Відповідно, навіть можна блокувати. От я блокування роблю. Якщо вас хтось б'є з цього напрямку, ви заблокуєте. Сам особисто написав повністю все, що стосується самопалів, я вам покажу. Можна ще шаблю взяти. Це для тестінгу, спеціально, щоб грати з щоглами. Можна було. І давайте з непокритою головою не ходили в ті часи. Візьмемо шапочку. Шапочка непроста, вона ще й і захищає від хедшотів. Тобто, якщо вам хтось поставить хедшот, то шапка злетить, вона з, з манекеном не злітає, але з вас злетить шапка, улетить, і, відповідно, захистить від першого хедшота вам в голову.
Ох, зараз вріжу. Не уйдеш.
Це в розробці, реліз буде влітку, реліз цього літа. І пішли до, до бою. Що тут у нас? Як ви бачите, чотири точки, треба їх захоплювати, це гарно. Ось це в нас Керч. Е, перша точка, воно вже бачу, пішли до неї, я вже шабельку приготував. Е, також повна зміна дня і ночі. Ось ви бачите, якщо я так стану, бачите, що місяць, ой, сонце опускається, тобто скоро буде вечір. Тут в мене недороблено все, там буде величезна фортеця. Керченська фортеця буде.
Прийшов на першу точку захоплювати. Будуть підніматися герби, відповідно, якщо ви за казаків, казацький, український, якщо за татар, буде татарський. Повна озвучка українською і татарськими мовами. Зараз будете слухати.
Базар наш, гайда.
А татарам, відповідно, скаже, що втратили точку. Тобто базар втрачено, але по-татарськи. Так що ось такий приколюх, такий прикольчик. Давайте покажу вам, як стріляти. Зараз піднімусь кудись. Коли з самопалом ти повільніше ходиш, але дощ починається.
Клятий дощ.
Йокали мене. Дивіться. Дощ починається, не можна стріляти, коли дощ. Як вам атмосферне явище? Сам робив все, взагалі супер.
Чекай кінця дощу.
Він десь раз в три хвилини рандомно стартує там, ну, у нього є трешхолдики, коли він стартує. Це для того, щоб перестали там снайпера десь сидіти, ще хтось. І всі йшли рубатися шаблями. Ось так можна фігашитися. Зверху вниз удар. Якщо довго тримаєте, він накопичує удар, тоді кріт проходить. Тут можна ховатися, до речі, від чужих очей. І пішли, покажу вам. Он, там порт. Пішли в порт збігаємо. А, так ми тут можемо перелізти. В портик збігаємо зараз. Можна в порт зайти. І там ще одна точка, як ви бачите, для захоплення. Пішли її відберемо. Отак. Вона зараз нічийна, бачите, зверху. Це цешка. Вона нічийна, але зараз вона буде... А, бешка. Вона жовтішає. Чомусь тут не показується. Тут у мене A B C D, такі значки. Щось не показується. Сонце майже сіло. Дивіться, як красиво просто.
Гавань повернулася в рідне лоно.
О, бачите, гавань повернулася в рідне лоно. От, от, от таке. Я отак навіть сфоткаю, мені дуже подобається. Тут все буде, звісно, заставлено. Це я так зараз розставив. І який прикол, а, не встигну, мабуть, коли темніше є, ось так, да? Бачите, сонце таке здорове. Е, тут я зможу пройти. Е, зможу. Да, запалюються вогні. Зараз не тільки в одному місці, але скрізь буде запалено. І це такий буде нічний бій. І що класно, ви коли кудись стріляєте, трасер летить.
Ну, тримайтеся. Не уйдеш.
Тобто, уявляєте, коли тут двадцять на двадцять буде калашмачилова, трасери ви бачать всі, вони не завжди спрацьовують для того, щоб не засмічувати.
Міряю. Не уйдеш. Три. Це.
Але, по-перше, ви самі себе підсвічуєте, бачите, коли стріляєш, самопала вогонь.
Ну, тримайтеся. Увалив.
Спецефектів ще нема пострілу, але будуть. Отут взагалі темно, це якраз така пора, поки місяць не, не всходить.
Ох, зараз вріжу. Увалив.
О, місяць пішов. Дивіться, місячне сяйво. Тут система окопів, це буде шансів, це буде у нас фортеця велика. Ось тут буде велика фортеця, ще одна точка. І ми будемо цю точку захоплювати. Вона дає найбільше очок. І тут будуть снайперські позиції. Тобто, якщо цю точку окопався хтось, по-перше, можна закрити ворота буде в фортецю. Але є підземні ходи. Зараз я захоплю цю точку, бачите, навіть можна підніматися разом з гербом.
Ох, зараз вріжу.
Можна навіть стрільнути кудись.
Жри, це!
Татарини, відповідно, татарською кричать. Озвучка на все абсолютно. Від смерті, поранення, коли там куля попала в вас.
Фортеця тепер під козаками.
Тобто біля вас когось убили, він такий, а, там я помер. Ну, такі озвучка. Он табір татар, пішли до нього сходи. Ні, давайте спочатку я вам покажу інший прикольчик. Це підземелля. Тут під цією мапою система тунелів, і там остання точка дешка наша. З поверхні можна залізти або через входи тунелів, або через криниці. Тобто через криницю можна так зробити, хопа. І трошки заглючило, ну нормально. О, ви одразу попадаєте в точку для захоплення. Ось тут остання точка, підземелля. Відповідно, треба палити ці входи-виходи, щоб ніхто тут не лазив, да?
Цілюсь. Не уйдеш! Увалив!
Увалив, так.
Приціл! Не уйдеш!
Давай захоплюємо.
Підземелля захоплено козаками.
Відповідно, татарам скаже, що козаки захопили підземелля. Виходи, бачите, різноманітна тут система печер. Вилазим. І покажу вам ще, один, ще одну механіку, це хілялки. Як ви бачите, що, ну, я, у мене тут нема кому бити, да, але ось така система хілялок — це поїсти за столом. Він нямкає за столиком. Понямкали. Ну, там хиляє по, по десятці за один хрум-хрум. Різноманітні снайпер-споти, якось тут.
Цілю!
Туди можна залізти теж.
Гарно пішла!
Без проблем. Тут фортеця буде висока, десь посюди буде. Башта центральна. Пішли, давайте швиденько до татар збігаю. О, знов дощ пішов. В дощ не можна стріляти.
Дуже мокро.
І він про це говорить, що він не може стріляти, бо дощ пішов. Це млин. На млином там є драбина, бачите, можна залізти. Ворота відкриваються, тобто можна, якщо ви залізли кудись, точку захопили з казаками чи з татарами, закрили ворота, інші мають якось облізти. Це спаун татар. У татар від казаків будуть відрізнятися одягом і зброєю. Поки що шкурки такі самі, але є... Тут погано видно, бо темно. Але в них є свої костюмчики, це в них такі жилетки. Це от перша серія, що ми робимо, в них такі жилетки, вони по біцепс десь жилеточка з коротким, дуже коротким рукавом. Ось ми зробили три штуки, і дуже класно в бою реально розрізнять, бо ще шапки в них будуть не такі казацькі, а циліндричні в них такі. Папахи якісь, ось тут ще коричневий жилетка. Прикольно виглядає, мені подобається.
Шапки будуть знов такі інші, тобто ви візуально, коли будете бачити, що щось полосате або навпаки в свитці чи в жупані, то відповідно міняйте.
Цілю.
Зброя поки що така сама. Так що щогли, влітку реліз, планую багато чого додавати. Зброї в нас там прописано вже штук дванадцять елементів. Також будуть за геймпаси доступ до бандлів супергероїв казацьких або татарських. Це там Хмельницький, Сірко, Сагайдачний. Це у вас, по-перше, буде більше ХП, тобто ви такий танк будете, може повільно будете ходити, але багато ХП буде. Він може бути тільки один на команду, тобто якщо ви взяли, да, то вас убили, якийсь щогол може взяти цю роль. Це, звісно, буде unlock за робукси. В нього буде своя кастомна зброя, дуже красивий одяг і багато ХП. Тобто це такий е, клас. Ось це спеціальна ще одна точка, щоб контролити казаків, щоб не лазили.
Міряю.
Бачите, можна стріляти.
Увалив.
Ось такі плани, щогли. Так що заходьте, грайте. Знов таки гра називається Дике поле Одеса. Ой, <laughs> Дике поле Одеса, Дике поле, locadeserta. Build нуль нуль вісім. Я веду повністю розробку в Guilded, так що заходьте в Guilded. Ось в мене тут вона є. Заходьте, я тут все-все-все, от навіть хочу аплікуху відкрити, все ведусь тут, в своєму телеграмі, в Guilded. Заходьте на сайт locadeserta крапка ком, там все є. І розробка, всі задачі, трекер задач я веду через Guilded. Мені подобається, тут уже он п'ятнадцять щеглів сидить. Арт тут моя дружина створює, теж її задачі роблю. Так що кожну неділю проводимо плейтест, не пропускайте і грайте зі мною. На тіктокі я стрімлю свої всі ігри. Все ще десять хвилин, ось такий статус. Чекайте літа, грайте вже, тестуйте. До зустрічі, покеда.